Острівець Бердянська на Галичині. Вимушена переселенка Ксенія Клейнус відкрила у Львові дві соціальні кав'ярні в морському стилі. каже у такий спосіб не лише знайомить Львів'яна зі своїм рідним містом, а й дає відчуття дому землякам. Як бордянці підтримують одне одного і що роблять для перемоги, дізнавалась наша Олександра Стасишина картини з морем, свічки у мушлях і великий маяк на стіні. Дзензик це острів біля Бердянська, і маяк вказує шлях бердянців до нашого дзензика. Кав'ярню, присвячену рідному Бердянську у центрі Львова, відкрила вимушена переселенка Ксенія Клейнос. Після повномасштабного вторгнення вона місяць прожила в окупації. А як з'явилась можливість, залишила житло та власну справу. І виїхала до Львова. Ми виїжджали четверо. У кожного з нас було по рюкзаку і два чемодани на чотири людини. І кішка взяли ноутбуки і телефони, теж на свій страх і ризик. Насправді для мене це робочий інструмент. В квартирі ще рік тому заселились російські військові. Спершу Ксенія онлайн створила групу підтримки бардянців. А коли зрозуміла, що усі потребують живого спілкування, подалася на грант від держави, додала свої заощадження і відкрила власну кав'ярню. Окрім кавування, тут проводять зу зустрічі та майстер-класи продають поробки, а кошти донатять на армію. Бердянський вживе в мені. Я зробила те, чого мені самі бракувало, бо ці всі рефлексії, ці всі е, творчі якісь моменти і спілкування, воно ну, насправді дуже допомагає пережити те, що ми пережили. Це лікує. В будь-якому місці ви можете організувати собі свій дім. За рік відкрила ще одне кафе. Працюють тут теж здебільшого Бердянці. Приєм господи. Сідай кажуть, це не просто кав'ярня, а місце сили. Це все так гріє людям душу. Насправді ти заходиш, і тут все пропитано атмосферою бердянська, якісь мінімальні деталі, і це все дуже цінно. Це такий момент відчути себе як вдома. А ще тут готують особливо морську каву і розробляють меню місцевих смаколиків. Для тих, хто покинув свої домівки, дуже важливо мати якийсь зв'язок з домом, десь зустріти знайомих випадково чи навмисно. Є такі острівки, де вони мають збиратися і обговорювати, згадувати. Де вони були свої міста і все інше, кав'ярня допомогла не опустити рук у важкі часи, каже Ксенія. Але найголовніше її ідея тримає та об'єднує незнайомців і спільними цінностями. Для того щоб би, зберегти цей настрій міста, щоб вони трималися разом, і щоб потім було з ким взагалі відновлювати місто. Бердянське. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Водимревіжбенський. Ми Україна, марафон Єдині новини.